Привіт! Ви на каналі Качечка ТВ. Я сьогодні зі своєю подружкою Софікою. Привіт! І ми сьогодні будемо показувати рум-тур моєї брата кімнату. У нас одна кімната велика, поділена на дві. У нас перша тут велика кімната була, там дитяча. Ну, потім я тої буду рум-тур знімати. А тут була велика кімната. Справді я щось не можу поняти, що там зробили велику кімнату тепер, а тут дитячу кімнату. Там ж менше місця, ніж тут. Так зробили. Перше показуємо. Перше мої, ну не в моїй, а мого брата кімнаті показуємо. Ну, бо в нього тут не цікаво, у мене цікавіше. Так. Тут стіл, там де ми з братом робимо уроки. Тут комп'ютер. І деколи ми з Софікою беремо пенал, олівець простий, беремо зошит клітинку, ми не удивляйтесь, що в мене так мало, просто в мене вже другий зошит. І беремо, рахуємо по клітинках і малюємо. От Сімпсон, у мене ще багато там. Зараз я вам покажу найапетитнішу, якщо вона в мене тут. Кава, Нутелла. Ви теж можете у вільний і коли вам скучно робити. Тут моя книжка «Падав сніг», то що я читаю на додаткове читання. Тут моя зарядка для телефону. То не від мого телефону. Тут фотки. А, як вам показати? Інше десь. Вот так. Ти чого там стоїш? Лише. Тут крісло. Ну, тут я лахи повісила. Тут моя чашка, то що я не занесла. І тут його ліжко. Ну і коврик, понятно. Це. І переходимо до моєї кімнати. Ой, ще шаф його. Я забула, вибачте. Переходимо до моєї кімнати. Вона така. І напишете в коментарі, чи краще. Я зараз покажу ще його. А в нього така. Напишете. Будь ласка, пишіть, що моя краще. Так. Тут моя кімната. Тут, правда, здерлося. Тут Капець летів. Тут дартс, тільки я поставила, кидалки на кухню, тому що до мене гості приїжджали і я відбирала від них. Тут моє ліжко. І хто не знає,
Міньйончиками.
з міньйонами. Це моє улюблене. Тут гітара моя. Хто не дивився моє відео, та де я ходжу в музичну, то обов'язково. І вибачте, що я вам обіцяла, що я на сольфеджіо скриту камеру зроблю, тільки четвер вже минув, і я тоді заслабла. Мене дуже живіт болів. Вибачте, я на другий раз просто. Тут моя шафа, дивіться скільки. У мене ще є заначка. Ей, моє сонечко сперла, ну бо тут піжама моя стояла, а вон моя піжама. Чи-чи-чи-чи. То моя мама спить. Вікно потримай.
Там в Каті не лише ліжко з міньйонами, в Каті ще є багато речей із міньйонами.
Остання жвачка. Я її лишу тут. Стоп! Ще вот що було в мене, тільки воно впало на землю.
Ух ти!
Гамбургер. Заначечка моя. Шкатулка.
Катіна секретне місце. Катя там все від Макса ховає.
Так. Так. Тут моя сумка і мого брата сумка. Правда, моя важкіша, ніж його. Так. Це я зробила з маминого телефону, перемалювала. Хотіла ще з мого айфончика перемалювати, але не вийшло.
Але не вийшло.
Тут книжка з інформатики, лінь було ставити під низ. Тут підставка я зробила з мамою. Тут підставка для телефону і тут. Отут мої книжки. Ви будете питати, чому я не пишу уроки на цьому маленькому стільчику. Тому що мені доктор сказав, зразу кажу наперед, мені доктор сказав, щоб за великим столиком і рівно. А тут то я тако горбато сиджу. Тільки щось хоче.
От я вам казала, що в Каті ще є речі з міньйонами, от що в неї така іграшка тато із Франції передавав.
Дивіться, я тільки що, коли відео знімаю, то в мене щось все згадується, і я бачу. А коли я лягаю спати, то без моєї іграшки ніяк не обійдуся. Я сплю з нею. Ну, давно вже не спала. Я дуже прошу маму, щоб вона знайшла. А вона за телевізором, оказується.
Моя жирафка, жирафка.
Катіна улюблена м'яка іграшка.
Це телевізор, тут тумбочка. Тут колись в мене стояли книжки, тепер пусто. Тут теж малюнки по клітинках.
Тут що таке є?
Тут ще Таня ще пам'ятає. Годинник, яким я вже не користуюсь.
У нас з англійської.
Так, ножнички, закладки всякі, блокнотики.
Блокнотик. Такий бомбезний клей.
Великі.
Дивіться, яка прикольна ручка з губка Бобом.
Вона вже не пише.
На жаль.
Тут всякі ручки, фломастери,
Татушки робляться.
від годинника я шукала, але я вже не пам'ятаю. Перейдемо в третю щу. Тут я не мала що робити, питала мама, що мені малювати.
Катя ще намалювала тут міньйончика такого.
То мама сказала мені міньйона малювати з от
Катя він такий трошки розпливчатий вийшов, але все одно гарно.
і тут якийсь дебільний малюнок.
Угу, розпливчатий сильно.
Тут то, що мені
Маленькі шарики.
на день народження в школі подарували, я зараз вам прочитаю. Дивіться. Оце. Так. Вітаю тебе, будь гарненька, чемна. А, то якась чемнюка, росте радісна.
Діана.
Коротше, то якась Діана з нашого класу, вона приходить до нас. Бажаю ліпшого здоров'я. Богдан Южик тут прописав. О, моя кума. О, ми вже домовилися. Зичу тобі щастя, радості, тепла, успіхів, здоров'я, злагоди, добра. Южик Анна Марія. Так, зі мною напарниця та, що зі мною сидить. За тату, щоб були гарні оцінки, гарних оцінок. Бабій Софії. Так, бажаю вірних друзів і гарних оцінок. Жонса.
Де тут я?
Матисюк Софія, можна сказати, моя друга кума.
Тоже кума.
Бажаю гарно вчитися, Матисюк Софія. Бажаю гарних оцінок Данилевич Костя.
А я що не написала? А де моя?
Тихо. Приц. Файно вчитися, радості, здоров'я. Прицький Максим. Вітаю, вітаю, Чорна Оля. Бажаю миру і добра, Кароліна Нечай. Бажаю здоров'я, Філик Анни.
А, де моє?
Будь завжди здорова. Не підписано. Бажаю миру і любові. Романюк Назар.
Це моє, Кать.
Любові, ну бо він мене любить, знаєте.
Кать, це моє.
Дістань. Софія не підписала, бачите.
Я не підписала.
Так, щоб була здоров'я. Здоров'я. Калінчак Ірина, коротше. Рости великою і милою здоров'я. Канюка Максим. Той, що переді мною сидить. Бажаю добра і радості. Шостак Валентина. Бажаю любові, щастя і файних оцінок. Козир Владислав. Рости весела, мила і здорова. Кропацька Юлія. Моя, можна сказати. В класі, можна сказати.
Сестра. Сестричка.
Ну, майже, ну бо ми так близнюки.
Угу.
Ми раз в однакових спідницях прийшли, з однаковою прическою. Наші мами з однаковим платтях прийшли, вони двоє Наталі. Коротше. Бажаю гарних оцінок і здоров'я, Ілля Безкоровайний. Бажаю здоров'я, Пастушенко Марія. Так, ставимо назад, потім засуну. А4 решетки.
А ще ми з Катєю деколи граємося дочки матері, то ми так граємо, що це наші телефони, вони вже
Я тобі не...
погані. І от така от флешка.
Це браслет, флешка.
Ну, просто флешка можна.
Не знаю, хто Софію дозволяв брати. Ладно, ладно, ще що вам показати. Ліжко, то-то-то. Антенна, розклад.
Раз. А вон в Каті ще є така копілка від соски.
Не знаю, чи ви бачите. Бачите, бачите. Ну що, будемо прощатись. Всім па-па! Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Па-па-па-па!